Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку, вітаю вас. І що, маємо для вас ось таку новинку, яка в нас з'явилася на майданчику. Це, як ви вже бачите, Land Rover, Range Rover в комплектації Autobiography. Хто розуміє, що це таке, той для себе знає. Комплектація Autobiography, чисто дві тисячі шістнадцятого року випуску по техпаспорту, шістнадцятий рік випуску даного автомобіля. З е, двигуном автівочка чотири і чотири дизельним двигуном, потужністю двісті п'ятдесят кіловат, друзі, звичайно, на повному приводі, на автоматичній коробці передач. От, і що саме головне, що даного автомобіля оригінального пробігу е, всього-навсього сто тридцять сім чи сто тридцять вісім тисяч. Зараз буду для вас відео показувати е, в салончику, подивимося, то, що сто тридцять вісім тисяч, по-моєму, оригінального пробігу в даного автомобіля. От. Так що, друзі, хто шукає для себе ось такий варіант, то дуже хороший він є. Коротенько по історії, це в нас іде офіційний автомобіль, купувався офіційно в е, дилері е, Land Rover, купувався в, е, в офіційному дилері в Україні. От, е, власник за цим автомобілем реально дуже класно дивився, от прям він обслужений від А до Я є. Хто там переживає за ці автомобілі, що тут а, може бути він вбитий, що багато е, капіталовкладень потребує. Друзі, ця автівка абсолютно ніяких капітал-, капіталовкладень не потребує, вона є гарно обслужена, вона є в ідеально хорошому стані. Е, повірте мені, попередній власник дуже класно за цією автівочкою дивився, так що наразі абсолютно ніяких несправностей з даним автомобілем в нас немає. Реально класний, хороший автомобіль, і ще більше того буде віддаватися за класні кошти на віддачу. Отже, біжимо по комплектації. Е, я думаю, що хто розбирається, хто хоче для себе таку автівочку, знає, що таке autobiography, але менше з тим, друзі. Е, по е, комплектації диски в нас встановлені на цьому автомобілі. Е, диски в нас ідуть двадцять першого розміру на літній гумі Bridgestone, гума двісті сімдесят п'ять на сорок п'ять, реально ще дуже класна гума. Щас ви покатаєтесь не один сезон на цій гумі. Звичайно, є повністю все тут максималки, безключові, дотяжки, і підножки виїжджають. Ось на порозі у нас зафіксовано, що це у нас autobiography комплектація. Ось такого кольору, при коньячного кольору у нас салончик іде автомобіля. Ну, дуже гарно та класно виглядає ця автівочка у нас. До речі, передня частина автомобіля повністю затягнута бронеплівочкою, як ви бачите, бампер, оптика, передня половина капота в нас затягнута бронеплівочку. От, так що, друзі, реально класна, хороша, доглянута автівочка в нас є на майданчику. Е, по автомобілю, ще раз вам наголошую, працює повністю все, абсолютно все, ніяких моментів немає. По пробігу сто тридцять чотири тисячі е, оригінального пробігу в даному автомобілі. Так що, друзі, ось така ситуація з цією автівочкою. От, гляньте, наушнички є, телевізори взаді є, ну все є в комплекті по цьому автомобілю. До речі, в комплекті також іде Два ключа до автомобіля, йде два ключа та пульт на вебасто. Бачите, є оригінальне е, мокре вебасто встановлене в даному автомобілі. Теж дуже зручна опція в холодний період часу. А так, ну реально, гляньте, я вам зараз просто його повідкриваю і покажу. Ніде нічого не порвато, не поломано, е, ніде пластик не протертий, сідушечки всі в гарному стані. В автомобілі, до речі, не палили, все чистенько, гарно, без пошкоджень, ну реально, дуже гарний, класний стан от цього автомобіля. Так, тут я вам показав, зараз вам ще позаду пробіжуся, покажу. Ось так, ще задня права карта у нас. Е, знову ж таки, всі підложі, ці пройоми, арочки, сидіння переднє позаду, ну, тобто все-все повністю без пошкоджень, все в ідеальному класному стані. Ну, чесно вам скажу, власник попередній дивився. І все, головне, по оригіналу. Коврички оригінал, все-все по оригіналу, ніяких моментів тут немає з цим автомобілем. Так, є. Е, зараз ще багажник вам покажу, в якому стані. Так. Поле, полички є, бачите, ось багажник. Коврички, бачите, всі оригінальні лежать. Глянемо, що у нас тут. Ага, і повноцінне запасне, бачите, колесо лежить. Повноцінне коло колесо, ніхто ж ні разу його не використовував навіть. Так що, друзі, це теж великий плюс. Так, є, зайшли, це закрили. Дивіться, як прикольно, розумно в Range Rover зроблено. Передня кришка закривається, але перед тим закривається зразу нижня кришечка багажника. Так, ну і з цієї сторони ще вам ось так покажу. Повністю він вкруг затонований, цей автомобіль. От. Так що, друзі, ось таке. Так, що ще хотів вам щось сказати? Забувся, що. Так, це у нас карта водія, поріг водія, сидіння, кермо. А, і ще хотів вам показати, друзі, по цьому автомобілю. Бачите, кнопочки ніде не потерта, не затерта, нічого абсолютно. А, і ще саме головне хотів вам показати по кузову, по лакофарбовому покриттю. Бо того, що тут все зрозуміло. От, з пробігом зрозуміло, але лакофарбове покриття, зараз беру вам прилад і роблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що він є цілий, без ніяких абсолютно моментів. Отже, по лівій стороні шістдесят дев'ять і чотири, не шістсот дев'яносто чотири, а шістдесят дев'ять і чотири, вісімдесят вісім і один, сто п'ять у нас, дев'яносто чотири і два, сто вісім, сімдесят шість і чотири, а це у нас пластик, сто два, кришка багажника, мабуть, пластикова, да, тут. Пластикова кришка, права сторона у нас сто двадцять два, тут пластик, ще раз крило дев'яносто п'ять і сім, дев'яносто п'ять і сім, дев'яносто п'ять і вісім, дев'яносто п'ять і вісім, вісімдесят вісім і один, сімдесят п'ять і вісім, капот у нас сто вісім, сто вісім, сто дев'ять. І ось тут, бачите, де плівочка, то буде, звичайно, більше двісті сімдесят три. Ну, реально, автомобіль весь цілий, без ніяких моментів. Ще хочу вам ззаду дах показати зверху. дев'яносто два, бачите? Вона сто відсотків ніде не намальована, ця машина, вся в оригінальному окрасі, ще раз кажу, без ніяких абсолютно моментів. Так що, друзі, хто шукав би для себе ось такий автомобіль, Land Rover, Range Rover в комплектації autobiography з класним пробігом. І що саме немаловажно, що він є доглянутий, цей автомобіль повністю весь обслужений. Будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик, Рівне Миколаївська два, подивитись, покататись, робити тест-драйв в цього автомобіля. От, від, з нашої сторони ми вам можемо дати максимум інформації ще додаткової по цьому автомобілю. От, і що? Не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо вам доставити автомобіль у ваше місто, то є без проблем. Каже, хто каже, приїдемо до вас, ви собі подивитесь, покатайтесь, якщо е, що, приймете рішення купити реально хороший е, автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Все, дивіться, все чистенько, гарно, гарненькому стані, тормозні диски з колодками. Ну, типу, ніде нічого не ржаво, все гарно доглянуто, так що, ну, реально хороший, класний автомобіль з двигуном, ще раз, чотири і чотири, сто тридцять, скільки там, чотири тисячі пробігу, от, шістнадцятий рік автомобіля. Так що ось така ситуація. Кого він зацікавив, друзі, набирайте, можливо, що комусь не розказав, не показав, набирайте, дорозкажу вам, допокажу. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.